Привіт, привіт, доброго ранку.
Hello, hello, good morning. So good to be here in sunshine.
Так, бо добре бути тут на сонці.
How are you today?
Як ви сьогодні? Мій телефон розбився.
I broke my phone.
Жартую. Якщо ви дивитесь на Ютубі, привіт, мене звуть Денні, я входжу до керівної команди цієї помісної церкви.
If you are watching on YouTube, hello, I'm Danny. I'm part of the leadership team of this church.
Якщо ви тут сьогодні вранці, ще раз хочу вас привітати.
If you are here this morning, one more time, I want to say welcome to you. And I invite you to open your Bible into Timothy chapter three.
І я запрошу вас відкрити свої Біблії на посланні до Тимофія, третьому розділі.
Two
Друге послання до Тимофію, розділ третій.
chapter And the next couple of minutes, we will be sharing the Word of God, and I need your attention here uh, for the next few minutes.
Наступні кілька хвилин ми будемо ділитися Словом Божим, і мені потрібна ваша увага протягом наступних кількох хвилин.
Now, before we jump to text, before we read the text, um, tell you this, a bit of this, uh, context, this background.
Тепер, перш ніж ми перейдемо до тексту, перш ніж ми прочитаємо текст, я хочу трохи розповісти вам про цей контекст, про передісторію.
Can you imagine living in a place full of racism and the word xenophobia?
Чи можете ви уявити собі життя в місті, де є расизм і, як це називається, ксенофобія, це важке слово для мене, да, правильне слово, дякую, де головним було ваше походження, ваше громадянство, ваша національність, в основному ваша релігія.
Oh, this is a word for me. Where, oh, it's right? Where everything was about your background, your citizenship, your nationality, and mainly your religion.
Це було важке місце для розвитку, для виховання.
It was a tough place to grow, to be raised. And this boy, he was raised in this place, and he grew up as a very shy boy.
Цей хлопчик виріс в цьому місці, він зростав дуже сором'язливим. Там не було такого поняття, як булінг, але була така поведінка.
They don't have this name, they have, they had the same behavior as bullying. And so he was very shy and timid, timid boy.
І тому він був дуже сором'язливим та заляканим хлопчиком, його звали Тимофій.
His name was Timothy. And the reason of his family was a mixed family.
А причиною проблем було те, що його родина була мішаною.
Is it was very difficult for those days because
Це було дуже важко для тих днів, тому що у нього була мати єврейка, вона була з єврейської громади, і в неї була така ж віра, як і у євреїв.
his mother, he had a Jewish mother. So he was, uh, she was from the Jewish community, and she had the same faith as, of course, the Jewish people. They believed in God and the Old Testament and the scriptures and Moses, and they had many kind of ceremonies and all of that.
Вони вірили в Бога, в Старий Заповіт, Писання Мойсея, і в них було багато різних церемоній і так далі. Але його батько був греком.
His father was a Greek guy. That means he was a, like the Bible names a Gentile, a pagan.
Отже, він був, як це Біблія називає, іновірцем чи язичником.
He wasn't from the same church.
Він не був із тієї ж церкви. Справа навіть не в тому, що він був із тієї ж деномінації чи типу церкви, він взагалі не був церковним.
It's not the case he wasn't from the same denomination or kind of church. He wasn't church at all.
Це була змішана родина, і хлопчик виріс у цій сім'ї.
Different family. It's a mix. And this boy was raised in this family. So he wasn't welcome in the Jewish community because he was too Greek to be a Jew, but also he was too Jew to be a Greek.
Так що його не вітали в єврейському співтоваристві, тому що він був занадто грецьким, щоб бути євреєм, але також він був занадто єврейським, щоб бути греком.
And he was in the midst of this situation, living in his tiny small town.
І він перебував у цій ситуації, живучи у своєму маленькому містечку.
The name of this town was Lystra.
Назва цього містечка була Лістра. Він жив там, робити нічого, ні кінотеатру, ні торгового центру, ні інтернету, нічого.
And he was there. Nothing to do, no cinema, no shopping center, no internet, nothing.
Він був там, і раптом щось трапилося.
He was there. Suddenly something happened.
До місця приїхали двоє зовнішніх людей.
Different guys just arrived. You know when you are in these places, a very small town, and someone just arrived and you see the persons from another place.
Ви знаєте, коли у вас дуже маленьке містечко, і хтось щойно приїхав, ви бачите людину з іншого місця.
Some guy with a weird accent preaching, for example.
Наприклад, якусь людину з дивним акцентом, який проповідує, ви можете сказати, цей хлопець не звідси.
You can see, oh, this guy's not from here. Or even here, we were talking earlier, I was talking with Noah about the accent, and Glasgow accent, and English accent, London accent, and all of this.
Навіть в Англії ми говорили перед служінням, я говорив з Ноєм про акценти, акцент Глазго, англійський акцент, лондонський акцент і про все це.
So these two guys just came with a different accent, preaching the square, teaching about something new and different.
Отже, ці двоє тільки-но прийшли і проповідували з іншим акцентом якесь вчення про щось нове і незвичайне.
And these two guys, were, there was, uh, they were preaching about, okay, there is one God, something new in the Gentile world and the Greek Roman world.
І ось про що ці двоє проповідували. Знаєте, є один Бог, це щось нове в язичницькому світі та греко-римському світі.
They had thousands of gods.
У них були тисячі богів.
So he, they were saying there is one God and there is one Son of God.
А тут вони кажуть, що є один Бог і один Божий Син.
God sent his Son.
Бог послав свого Сина, він помер на хресті, він воскрес із мертвих.
He died on the cross. He rose from that. Rose from that. What is that?
Вони проповідали Євангелію Ісуса Христа.
Something new. And they were preaching the gospel of Jesus Christ. But they were not only preaching the gospel.
Але вони не лише проповідували Євангелію.
In that town, Lystra, there was a man.
У тому місті Лістрі була людина.
And this man, the Bible says, this man was lame from birth, crippled on, on his feet.
Ця людина, Біблія каже, він був хромим від народження. Це була каліка, він зцілився.
He was healed. A miracle.
Чудо!
Come on, not every day you can see a miracle.
Звичайно, не щодня побачиш диво. І натовп, і безліч людей навколо вигукували, кричали: «О, що відбувається, що тут діється?»
And all that miracle in the crowd, lots of people around shouting, screaming, ah, what's happening? What's happening here? And everybody around.
Всі навколо обступили цих двох, їх звали Варнава та Павло.
So they surrounded these two men. Their names were Barnabas and Paul.
І вони сказали: «Хлопці, ви боги!»
And they said, guys, you are gods. They tried to <laughs> worship Barnabas and Paul, killing animals to sacrifice to them.
Вони намагалися поклонятися Варнаву та Павлові, вбиваючи тварин, щоб принести їм в жертву. А ті сказали: «Не робіть цього».
And they said, don't do that. Now, can you imagine Timothy with his phone recording everything on his Instagram?
Тепер уявіть собі, Тимофій з телефону записує все в свій інстаграм. Хлопці, дивіться, що тут відбувається в центрі міста.
Guys, come, look what's happening here in the town center. Because again, it was a very quiet place.
Тому що, знову ж таки, це було дуже тихе місце. Коли він побачив чудеса, коли він побачив, що відбувається, він сказав: «Я хочу бути частиною цього.
When they saw that miracle, when they saw what was happening, there's something, I, I want to be part of this. I want to be part of this mission.
Я хочу бути частиною цієї місії».
But then the other part is a Jew, uh, a Jewish group of Jewish guys just they started to fight.
Але була інша сторона. Угрупування єврейських чоловіків, вони прийшли, підняли смуту, побили Павла камінням і думали, що Павло мертвий.
They stoned Paul. They thought Paul was dead. The next day, Paul was okay.
Але наступного дня Павло опам'ятався і пішов з міста, а Тимофій залишився, залишився мріяти.
He left the town, and Timothy dreaming, when will I see this guy?
Коли я знов побачу цю людину? Я хочу йти за ним, я хочу бути таким, як він, я хочу знати його Бога.
I want to follow him. I want to be with him. I want to know his God.
Що за Бог це Ісус?
What kind of God is this Jesus? What kind of faith is this?
Що то за віра?
Well, it's not the same faith that I have here in Lystra.
Це не та віра, що я маю тут у Лістрі. І він залишився там.
Stay there. One year.
Хто повернувся до міста через рік?
One year later, who is back in the town? The same Paul, with some scars, old.
Це був той самий Павло з шрамами у віці. І тут до нього підбігає Тимофій.
And then Timothy runs to him and says, I want to walk with you.
Я піду з тобою, я хочу мати твою віру, я хочу залишитися з тобою.
I want to live your faith. Stay with you.
І вони подорожували.
Friends.
І Павло бере Тимофія в довгу подорож, подорожуючи Азію та деякими частинами цієї області в Греції, в Туреччині та інших місцях, засновуючи нові церкви.
Paul takes Timothy for a long journey, traveling across Asia and some parts of that area in Greece and Turkey and different places, planting new churches, and he was training, preparing Timothy for some mission or task.
І він навчав, готував Тимофія до певної місії чи завдання. Після дев'яти чи десяти років спільного служіння Павло відчував втому.
After nine years, nine or ten years together, Paul was tired. They came from this town, this city actually called Ephesus.
Вони прийшли до одного міста, те місто називалося Ефес.
І Тимофій став пастором цього місця.
Timothy became pastor of this place.
То була велика церква з великим бюджетом, багато грошей, розумні люди.
Big church with a big budget, lots of money, clever people.
Тимофій був дуже невпевненим у собі.
Timothy was very insecure.
Пам'ятаєте, він був сором'язливим хлопцем, і Павло залишив Тимофія відповідальним за цю церкву.
And Paul, Timothy was responsible for this church now. After some time, now Paul is in the end of his life.
Згодом Павло перебуває наприкінці свого життя, його заарештували, його звинуватили в тому, що він був винуватцем великої римської пожежі.
He was arrested, he was wrong. He was accused to be a criminal. The great fire of Rome, they accused Paul to be responsible for that.
Павла звинуватили як співучасника у цьому. Павло знав, що незабаром помре.
Paul knew he was about to die.
І перш ніж він помре, його останні слова, які ми зараз прочитаємо, ці два листи, перше і друге послання до Тимофія, є останніми словами апостола Павла.
Before he died, his last words we are about to read now. Two letters, First and Second Timothy, is the very last words of the Apostle Paul. He gave to Timothy many advices.
Він дав Тимофію багато порад. І сьогодні вранці ми обрали лише одну з них.
This morning, one of them, just one.
Ми прочитаємо один біблійний вірш.
We read one Bible verse and I'll share with you.
Я хочу поділитися з вами з другого послання до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш.
Two Timothy chapter three, verse
Все Писання богонатхненне і корисне для навчання, викриття, виправлення та настанови в праведності.
All scripture is God-breathed and useful for teaching, rebuking, correcting, training in righteousness.
Дозвольте мені прочитати ще раз.
All scripture, all of it, all of it is God-breathed and useful for teaching.
Все Писання, все богонатхненне і корисне для навчання номер один – це навчання, викриття номер два, виправлення номер три, настанова праведності – це номер чотири.
Number one, teaching, rebuking, correcting, training in righteousness.
Давайте помолимося. Господь Бог, ми любимо Твоє Слово. Я молюся зараз, щоб Твоє Слово навчило нас, викривало нас, виправляло нас, наставляло нас, озброювало нас у праведності.
I pray now asking for your word to teach us, to rebuke us, correct us, train us, to equip in righteousness.
Я вірю в ці Писання, і я вірю, що Твій Святой Дух тут.
Scriptures. I believe the Holy Spirit is here.
Амінь.
Amen.
Амінь. Одна з моїх улюблених пісень групи Beatles
One of my favorite songs of Beatles is
«Все, що тобі потрібно, це любов».
is Love. I know you're singing.
Я знаю, що ви співаєте зараз це в своїй голові, так? Як було на служінні?
How was the service this morning, Doctor Paul?
Не було нудно?
Yes.
Та ні, ми співали пісню Beatles. Все, що тобі треба, це любов, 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 любов.
All you need is love, love, love is all
Кохання – це все, що тобі треба. Те, як ми розуміємо любов,
The way that we understand love, I don't know, it's different that the way the Bible understands love, or it's different the way that God understands love.
відрізняється від того, як Біблія розуміє любов. Або відрізняється від того, як Бог розуміє любов. Існує різниця між тим, щоб мати Ісуса як Спасителя, а з іншого боку мати Ісуса як Господа.
So in one hand, you have Jesus as Savior, in the other hand, you have Jesus as Lord.
Ісус як Спаситель – це добре, це чудово.
Jesus Savior is nice, it's good, it's perfect.
Він спасає мій шлюб, Він рятує мене від низької самооцінки, Він спасає мене від дефіциту мого банківського рахунку, Він спасає мене від моїх тривог, моїх страхів.
He saved me from my broken marriage. He saved me from my low self-esteem. He saved me from my bank account missing red. He saved me from my anxieties and my fears, and all of that is true.
І все це чудово, це правда. Ми віримо в все це.
We believe on those things. But it's very convenient when I understand Jesus as a Savior.
Це дуже зручно, коли я розумію Ісуса як Спасителя, але Господь – це щось інше.
Lord is different.
Господь – це Господар, це власник чогось.
Lord is master, the owner of something. When I say Jesus is my Lord, I'm saying he can
Коли я кажу, що Ісус є моїм Господом, я кажу, Він може викрити мене, Він може виправити мене, і нам це не подобається, тому що ми розуміємо, що Бог є любов.
Correct me. We don't like this. Because we understand that God is love.
І це означає в нашому мисленні, в нашій культурі, що Він схвалює все в мені.
That means in our brain, in our culture, that He is approving everything about me.
Тому що любити означає бути добрим, бути милим, бути привітним.
Because to be loved is to be kind, to be nice, to be welcoming, all of this is true.
Все це правда. Але любов – це також конфронтація.
But also, love
У нашій культурі нам не подобаються такі речі.
in our culture.
Тому, коли ми читаємо Слово Боже, що воно корисне для навчання, це здорово, я можу чомусь навчитися, але викриття, виправлення.
So when we are reading the Word of God is useful for teaching, great, I can be taught, rebuking, correcting. We are a very narcissistic time.
Зараз дуже самозакоханий час.
We don't want to be taught, we don't want to be rebuked, come on.
Ми не хочемо, щоб нас навчали, ми не хочемо, щоб нас дорікали, ми не хочемо, щоб нам чомусь наставляли, наше життя надто зайняте.
We don't want to be trained for something. Our life is too busy. And then we have different ideas about love and God and scriptures and Bible.
Також у нас уявлення про любов відрізняються від уявлень Бога, Писань та Біблії про любов.
And today I want to share with you how the Holy Spirit works in the Bible, in the Word of God, to teach us, to rebuke us, to correct us, to save us.
Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як Святий Дух діє в Біблії, у Слові Божому, щоб навчати нас, щоб викривати нас, виправляти нас, рятувати нас. Тому що деякі з вас, хто дивиться на Ютубі, або деякі з вас тут сьогодні, у нас є багато інформації про Бога, багато інформації про Біблію, про церкву.
Because some of you guys watching on YouTube, or some of you here today, we have a lot of information about God, lots of information about Bible, church, and every time someone says this religious word for you, open a drawer in your brain when you keep all informations or religious information is there.
І кожен раз, коли хтось вимовляє подібне релігійне слово, у вас в мозку відкривається шухляда, в якому ви тримаєте всю релігійну інформацію. Тому, коли ви чуєте слово церква, ви згадуєте, а, так, я був дитиною в церкві, чи якусь християнську пісню, чи, чи якщо ви чуєте слово Біблія, чи Бог, чи Ісус, маєте різні думки, теологічні погляди, різні уявлення про віру.
So church, you think, oh, I was a kid in the church, or some Christian song, or Bible, or God, or Jesus, and you have different opinions, different theologies, different beliefs about faith.
І в деяких із нас все досить вільно.
And some of us will have lots of loose ends. We have a lot of information about God.
Багато інформації про Бога чудово, Бог добрий, Бог класний, Ісус чудовий, ми дивимося вибрані, добрий серіал.
Okay, God's good, God's cool, Jesus is nice. I love watching The Chosen. It's a nice uh, series.
І у нас є про все це інформація.
And we have information about it. But some of us, even with a lot of information about God, Jesus, church, Bible, we still don't get it.
Але деякі з нас, навіть маючи масу інформації про Бога, Ісуса, церкву чи Біблію, ще досі не розуміють цього щось. Ми досі не розуміємо ясно, що є щось глибше чи більше, більш могутнє, що ми можемо зрозуміти про Ісуса.
We still don't understand clearly something deeper or greater or more, I don't know, powerful to understand about Jesus.
Дехто з нас почувається так, так, ми маємо інформацію про Бога, але тут я відчуваю туман, якусь стіну, я погано бачу.
Some of us, we feel like, yeah, we have information about God, but there is a fog here or a wall. I cannot see clearly. I, I'm not sure if I commit myself with this hundred percent.
Я не впевнений, що присвячу себе цьому на сто відсотків.
Um, I don't know.
Не знаю. Деякі з нас думають, школа у нас хороша, прийти на пікнік до церкви саду – це чудово.
Some of us, we think, oh, school is nice to come. Garden church, picnic, it is nice.
Але є ще щось, чого ви іноді не бачите.
Something more that sometimes we are not seeing. And the Bible is saying, uh, is saying here, teaching.
І Біблія говорить тут, це, це навчання. Якщо в Біблії сказано, що Писання корисне для навч...
If, if the Bible is saying the scripture is useful for teaching, rebuking, correcting, training, the first thought in my head is, okay, there's something wrong with me.
навчання, відкриття, виправлення, це настанови, перша думка в моїй голові, напевно, зі мною щось не так, якщо мене потрібно навчати, треба викривати чи виправляти.
If, if I need to be taught, if I need to be rebuked, correct,
Що зі мною не так?
what's wrong with me?
Я маю інформацію про Бога, я намагаюся бути доброю людиною, але все ж Біблія каже, що мені потрібно протистояти.
Informations about God and trying to be a nice person, but still the Bible is saying you need to confront that.
Дені, у твоєму житті щось не так.
Then there is something wrong in your life. I'm here to rebuke you, to correct you.
Я тут, щоб дорікнути тобі, поправити тебе.
And you understand these things and those things as lack of love, because love is not to correct.
І ви сприймаєте ці речі як відсутність любові, бо любов не викриває, не виправляє.
And if you are a parent, you know how you don't need to teach a child to lie.
Якщо ви батько, то ви знаєте, не потрібно вчити дитину брехати.
You don't need to teach a, a child to be self-centered.
Вам не потрібно вчити дитину бути егоцентричною, вам не потрібно вчити дитину бути жорстокою з іншою дитиною.
You don't need to teach a child or to be brutal with another kid. Set them free, correct them not.
Дайте йому свободу, не виправляйте його.
And in ten years' time, you have a monster.
І за десять років у вас буде монстр. Ви знаєте, як важко виправляти, викривати, дисциплінувати
You know, it gives work to correct, to rebuke, to discipline, to show love.
і проявляти любов. Це так само відбувається з нами самими.
Same with us. And there is something wrong.
Щось не так. І іноді ми просто не розуміємо, що не так.
Sometimes we just don't understand what is wrong because we don't understand the power of this word with three letters, sin.
Тому що не розуміємо силу цього слова з чотирьох літер. Гріх. Є щось неправильне, яке називається гріхом.
There is something wrong. Sin.
Ісая п'ятдесят дев'ятий розділ каже, ваші гріхи відокремили вас від Бога.
And Isaiah fifty-nine says, but your sins have separated you from God. He said there is a wall.
Він каже, що є стіна, тому ви маєте багато різних умозаключень, але ви не можете отримати доступ до Бога або мати ясне розуміння і бачення про Бога.
That's why you have lots of formations, but you cannot access or have clear vision about God. Your sins have separated you from God and hidden his face from you so that he will not hear you.
Ваші гріхи відокремили вас від Бога і сховали від вас його обличчя, щоб він вас не почув.
Guys, I had some kind of sleepless night last night or this morning.
Друзі, у мене вчора була якась безсонна ніч чи ранок.
I was tearing my heart because I knew I was about to come here, and, and this is an amazing place to be.
Я дивився в своє серце і знав, що маю прийти сюди. Це чудове місце, але коли я молився,
But when I was praying, and I'm going to tell you this, if you're watching on YouTube as well.
я хочу сказати вам це, якщо ви також дивитесь на Ютубі,
Today, not today, I'm not concerned about your new car, about the plans you have for your next holidays, your house, retirement, pension, whatever it is.
сьогодні я не переживаю через вашу нову машину, ваші плани на наступну відпустку, ваш будинок, закінчення робочого вашого стажу, вашу пенсію, хоча б що б це не було.
All those things you need to be worried about.
Все це, про що ми зазвичай турбуємося.
But I'm worried
Але мене турбує щось глибше. Ваше спасіння, ваше покаяння. Якби я міг вибрати один вірш з Біблії, один маленький вірш, щоб пояснити Євангеліє Ісуса Христа, я вибрав би послання до Римлян, розділ третій, вірш двадцять третій, в якому говориться «Всі згрішили».
I could pick one verse in the Bible and choose one verse, a small one, to explain the gospel of Jesus Christ, I would choose Romans chapter three, verse twenty-three. It says, all have
Усі згрішили.
all have, all of us, all of us.
Усі ми. Всі ми.
Why is sin so terrible?
Чому гріх такий жахливий? Тому що це вчинено проти Бога.
Because it's committed against God.
Чому ми не тремтімо?
Why don't we tremble?
Тому що ми не розуміємо, що це означає.
Because we
Чому ми не знаємо, що це означає?
why don't we know what that means? Because God is.
Тому що ми не знаємо, хто такий Бог.
І Господь каже: о, в тебе сьогодні домашнє завдання.
Say that says, uh, uh, you, you have homework today.
Піди на YouTube, посиди поряд дітей, якщо дітей немає, дивись сам, і ви наберете там V U, пробіл, Canis, пробіл Majoris.
Go for YouTube, put your kids, if you don't have kids, yourself, and you type there V Y space C A N I S, Canis, Canis, space Majoris, M A J O R I S.
V Y Canis Majoris.
V Y Canis Majoris. And have a look, watch.
Подивіться це відео.
This is one star and a galaxy, one.
Це одна зірка та галактика, одна зірка і галактика. Для цієї зірки не вистачить місця чи простору в проміжку між Землею та Сонцем.
There's no space or room for this star, the gap between the Earth and the sun. There is no space for so huge.
Немає місця, тому що ця зірка така величезна, в мільйони разів більша, ніж наше Сонце.
Millions of times huge than our sun. And this God who says for the planets to orbit in some specific places, and the planets say amen to him.
І цей Бог, який говорить, що планети повинні обертатися на своїх орбітах в певних місцях, і планети кажуть йому амінь.
And this God who says to the stars to shine and to stay in specific places and galaxies, and they say amen and they worship him.
І цей Бог, який сказав, що зірки повинні сяяти і залишатися в певних місцях і галактиках, і вони говорять амінь йому, вони поклоняються. І цей Бог, який говорить морям, ви підете в це місце, ось ваші межі, ви не перейдете далі цього, і моря та океани славлять його ім'я.
And this God who, who says for, for the sea, you go into this place and you stay in this place, you go no farther this place, and the seas and the oceans praise his name. When this God talks with us, we say,
Коли цей Бог розмовляє з нами, ми говоримо, я не впевнений. Я не впевнений, що можу присвятити своє життя в такий спосіб.
I'm not sure if I want to commit my life in this way. Okay, if there's something wrong in my life, if I cannot view or see or understand or have the knowledge of God, it's impossible for me.
Гаразд, якщо в моєму житті щось не так, якщо я не можу побачити, усвідомити, зрозуміти чи пізнати Бога, для мене це неможливо.
But what if God decides to reveal himself
Але що, якщо Бог вирішив відкритися тобі?
to you? And
І Він зробив це. Він зробив це в місці, де вирішив відкрити свою праведність і любов.
in the place that he decided to reveal his righteousness and love is the scriptures.
Це в Писанні. Послання до Римлян, перший розділ, вірш сімнадцять, каже, правда Божа відкривається в Євангелії.
Romans chapter one, verse seventeen says, the righteousness of God is revealed in the gospel.
Відкрите – це слово, що означає відкрити, розкрити, зняти завісу, щоб ви могли бачити ясно.
Is the word means to uncover, to unveil, to remove the veil so you can see clearly.
Можливо, я розмовляю з кимось, хто дивиться зараз це служіння, і ви думаєте, церква, чи Бог, чи Ісус – це щось нормальне і приємне.
Maybe I'm talking with someone watching now this service. You think church or God or Jesus is something okay.
Але є ще завіса, є щось, що ви не можете ясно побачити, тому що Євангеліє є откровенням від Бога.
But there is a veil, something that you cannot see clearly because the gospel revelation from God. That's why this is a, such a dangerous book.
Ось чому ця книга дуже небезпечна. Ми читаємо текст, в якому говориться, що все Писання надихнуте Богом.
We read the text saying all scriptures God breathed. And it's funny because this word, the breath of God, God's breath, is the same word that we read in Genesis chapter one when God was creating the world and the Spirit of God was hovering.
Це цікаво, тому що це слово дихання Бога, Божий подих. Це те саме слово, яке ми читаємо в першому розділі буття, коли Бог творив світ і над ним витав Дух Божий.
The, the root of the word in Hebrew, the Old Testament language, is ruach.
Корінь цього слова на івриті в Старому Завіті – руах.
That means,
Це означає, а в Новому Завіті грецькою мовою оригінал звучить як панома, що означає.
and the New Testament, the Greek, the original language is pneuma. That means,
Так що це місце Писання говорить, що Біблія – це, це подих Бога.
so the scripture is saying that the Bible is the of God. And this God, there is a name, and it is a person.
І це дихання Бога має ім'я, це особистість, і це ім'я Святий Дух.
And the name is Holy Spirit. The same wind, Acts chapter two, violent wind, the sound of violent in this wind.
Те саме бачимо в другому розділі Дії апостолів. Сильний вітер, звук сильного вітру, що означає, коли ви відкриваєте свою Біблію, Святий Дух намагається навчити вас, викрити вас, виправити вас, наставити вас, щоб врятувати вас.
That means when you are opening your Bible, the Holy Spirit is there trying to teach you, to rebuke you, to correct you, to train you, to save you.
Біблія є небезпечною.
Bible is dangerous.
Проповідь – це не лекція, вона небезпечна, бо коли ми відкриваємо Слово, то дме вітер Духу.
Preaching is not a lecture. It's dangerous because when we open, we have the blowing wind of the Spirit. Jesus said, my word is spirit is full of spirit and life.
Ісус сказав, мої слова – це дух. Вони сповнені духу та життя.
Take the best classics of literature in the human history.
Візьміть найкращих класиків літератури в історії людства, книги, які мали б змінити світ.
The books that they thought would change the world. For example, the Gallic Wars, written by Julius Caesar.
Наприклад, «Гальські війни», написані Юлієм Цезарем.
Have seven copies on the whole planet.
Їх є сім копій по всій планеті. Але це не змінило світ. Або Іліада Гомера, є шістсот сорок три екземпляри.
Or Homer, Iliad of Homer, have six hundred forty-three copies.
Це не змінило світ.
Change the world. Or Plato, he wrote the trilogy of Plato.
Також Платон, він написав трилогію, в світі є десять екземплярів.
Have ten copies in the whole world. We have Marxism of Karl Marx.
Ми маємо марксизм Карла Маркса.
And you can take these books and, and throw these books in some prison, some jail or some place, or give to someone to read.
І ви можете взяти ці книги і помістити ці книги в якусь в'язницю, в якусь камеру, щоб дати комусь почитати. Ви не зміните нічиє життя.
Change no one's life.
Але якщо ви візьмете Новий Завіт, якщо ви візьмете книгу Бога,
If God, we have around between five and seven, we don't have the right number, between five or seven billions of Bible in the world.
у нас є десь від п'яти до семи, немає точного числа, але між п'ятьма та сімома мільярдами Біблії у світі з тисяча вісімсот шістнадцятого року.
eighteen sixteen
І вона змінює життя.
and everywhere.
Це відбувається скрізь, тому що є руах.
Because there's this Ruah,
Це дихання Бога, яке називається Святим Духом.
a thousand five hundred fifty-one languages Testament.
Новий Заповіт перекладено тисяча п'ятсот п'ятдесят одною мовою. Він є у вас на полиці та в телефоні.
You have in your shelf,
Є скрізь.
you have them everywhere. The dangers, the danger of the Bible is because the Bible will always you.
Небезпека Біблії в тому, що Біблія завжди читатиме вас. Вона читатиме ваше серце, якщо ви чому дозволите.
That's why
Саме тому немає сильних церков без проповіді Євангелії.
strong churches without preaching the gospel.
В наші дні є місця, куди ви можете піти, щоб відчути себе щасливо та добре.
In our days, you have places that you can go to make you happy, and this is not but confrontation with the Bible, it is wrong.
Це непогано, але якщо немає жодної конфронтації з Біблією, це неправильно.
Є місця, куди можна піти, і не потрібно нічого міняти в своєму житті. Там вас не закликають до покаяння. Але Біблія завжди намагається просвітити мою душу, завдати удару по моїй гордості, вразити мій егоїзм або моє марнославство, або те, як я можу розуміти свій шлюб.
The way that I understand my marriage, and the
І Біблія, всі писання постійно просвічують моє серце. В наші дні важливо наголосити на цьому.
scripture. Important to highlight this.
Дух Божий є в Біблії, і все Писання корисне для навчання, для викриття,
Rebuking,
повчання і виправлення
and correcting in love.
в любові.
So
Отже, цей юнак став пастором в церкві в Ефесі,
Ephesus,
став великим лідером, великим пастором. Ці церкви мали проблеми. Чи ви думаєте, церкви у Біблії не мали проблем? Вони були сповнені проблем. Всі вони, всі ці імена, які у вас є в Біблії, Галатам, Ефесянам, Филип'янам, усі вони були назвами не лише міст, а й церков, географічних церков у певних місцях.
all these all of them, the towns, but some specific places.
І щоб упоратися з усіма цими ситуаціями, Павло під керівництвом Духа Божого, він писав, він давав вказівки та поради всім їм і всім нам.
The Spirit of God was and all of us. I came here
Я прийшов сюди сьогодні, щоб сказати вам дещо.
things to you. First of all,
Насамперед, покайтесь у своїх гріхах.
if you're watching
Якщо ви дивитесь це, не має значення, чи християнин ви, чи ви перебуваєте в церкві, чи просто людина, якій подобається служіння.
oh, I need to
О, мені потрібно подивитися служіння на YouTube, інакше дружина мені вимовлятиме.
uh, if you are here
Або якщо ви тут ще для чогось, це не має значення. Покайтесь в своїх гріхах, оскільки є Бог, який дбає, любить вас, і Божий намір полягає в тому, щоб бути Господом, в тому, щоб дати вам мир, радість, сенс, але також і виправляти, викривати, залучити вас до змін вашого руху, вашого мислення, щоб змиритися, покайтеся в своїх гріхах. І друге,
second thing,
вам потрібно любити свою Біблію. Вам потрібно запам'ятовувати Біблію. Ви повинні навчити свою сім'ю любити Писання. Святий Дух навчає нас через кожну сходинку, звеличуючи Ісуса. Ми віримо, що Біблія є Словом Бога. Деякі люди кажуть, о, Біблія просто містить Слово Боже, бо Слово є це Ісус, а не Писання. Це ліберальна теологія. Ми віримо, що Біблія – це Слово Боже, в ньому є Ісус. Святий Дух оживляє кожну фразу, кожне речення. Я прийшов сюди, щоб поділитися цим з вами. Це не щось нове, це не те, про що ви ніколи в житті не чули.
before in your life,
Але вам потрібно на мить зупинитися в цьому служінні. І за кілька хвилин ми будемо збиратися вкуштувати пікнік, повеселитися, але давайте зупинимося, подумаємо, як пройшов мій тиждень, яким я був чоловіком, якою людиною, які спокуси я живлю у своєму серці, в чому мені потрібно покаятись перед Ісусом, які у мене стосунки з моєю Біблією.
Enjoy yourselves. What kind of person, what kind of temptation is having with my Bible?
Це неймовірно.
Incredible, guys. I, I saw this week, no, the previous one, guy holding um, a balloon,
Друзі, я бачив цього тижня, ні, попереднього тижня, людина тримає повітряну кулю, пластикову кулю, це так креативно.
plastic balloon, and the, the plastic, so creative.
На пластиці були частини Євангелія від Луки, написані на, бал...
The plastic was the parts written in the plastic.
на самій кулі.
They, they printed on the plastic, and they were praying, and creative thing.
Вони надрукували це на пластиці і молилися, і це було дуже креативно, тому що вони створили щось подібне, і це була повітряна куля, щоб перетнути кордон в Північної Кореї.
So like a balloon to go and they are receiving the gospel.
І таким чином там вони отримують Євангеліє. Є багато історій з Китаю, з Північної Кореї та з інших місць.
I have many stories China, North Korea, they are reading portions
Вони читають уривки з Писань, ті самі писання, які зараз у вас у телефоні. Вони змінюють серця. І це змінює серця та уми і створює нову революцію в тих містах, тому що це Слово Бога.
hearts, and this is changing hearts and minds revolution in this place, because it's the word of God.
Я хочу помолитися з вами. Давайте недовго встанемо. Господь Ісус. Господь Ісус.
Our generation, we are living the days that
Наше покоління живе в дні, коли настала своєрідна нарцистична епоха, коли ніч, ніхто не хоче, щоб його викривали.
it's a kind of when nobody wants to
Ми просто хочемо постійно почуватися добре.
we just time.
Ми уникаємо конфронтації або прямих розмов.
We tough conversations,
Але ми розуміємо, що єдиний спосіб зростати, бути зрілим – це заглиблюватись у Писання, у твій дух, твоє Слово.
only way to grow, to go in deeper in the scriptures in your Holy Spirit, only you
Святой Дух, тільки ти можеш торкнутися сердець, розумів та намірів. Тільки ти, Господи, можеш змінити наші серця і привести нас до Христа, Ісуса Христа.
to the cross of
Тільки ти можеш створити покаяння в наших серцях. Тільки ти можеш дати нам відчути любов і прийняття Бога через Писання.
scriptures. So
Тому я молюся, Господи, я молюся за кожну сім'ю в цій церкві.
family in this church,
Я молюся про те, щоб вони мали читання Біблії в домах, щоб навчити свої сім'ї любити Писання, розуміти їх, запам'ятовувати уривки з Писання на пам'ять, тому що це приносить нам дихання Бога.
moments of Bible homes, to teach the families to love because it's for us, God's breath for us.
Святий Дух, я молюся за віяння Твого життя і Твого вітру для цієї помісної церкви та цих сімей в ім'я Ісуса.
I pray for blowing of your life.
Амінь.